Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, українська розвідка потребує нових очей, і в цьому є суть і сенс нашого збору. Ми з вами збираємо на безпілотний комплекс для українських розвідників, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Точно вам гарантую, що цей комплекс буде використано максимально ефективно, так як гурівці вміють це робити. Крім того, просто нагадую, що під час попереднього збору ми з вами зібрали на три безпілотні комплекси, які за відгуками, за відгуками екіпажів відпрацювали дуже якісно. Всі реквізити в описі до цього відео. І ми продовжимо зараз тему, в тому числі і технологічної війни, і не лише на морі, а й в повітрі над акваторією Чорного моря. Зараз зі мною в студії Артем Шевченко, журналіст, документаліст і військовослужбовець Сил безпеки і оборони. Артеме, вітаю.
Добрий вечір.
Нещодавно така епохальна подія сталася, коли російський винищувач Су тридцять Ес Ем, а це така просунута модернізована машина з потужним радаром, було збито з безпілотного морського дрона. А на вашу думку, як це змінює ситуацію в небі над акваторією Чорного моря? Відтепер, коли вороги побачили, що, що так, це можливо, і це можливо на далеких дистанціях і відстанях.
Дмитре, я передусім хотів би подякувати вам і вашій аудиторії за ці збори, які ви постійно проводите, і тим людям, які донатять і підтримують це. Повірте, це дуже важливо і для Головного управління розвідки Міністерства оборони, та взагалі для всіх складових сил оборони і безпеки. Я розумію, що тяжко, і третій рік війни, і дедалі такі збори мотивувати людей робити може бути тяжче, але це неоціненна допомога.
Дякую, Артеме, але я хочу одразу сказати, що те відео, яке бачать наші слухачі і глядачі, коли вибухають ворожі склади, до прикладу, так, коли, коли українці збивають і стратегічні бомбардувальники, ми з вами говорили про збитий Ту двадцять два М три, ну а зараз ось настала черга російського винищувача. Це справді дуже мотивує.
Да, е, що до цього випадку, взагалі тут треба зрозуміти, що безпілотні технології, безекіпажні, якщо ми говоримо про море, почалися саме з розвідувальної потреби, саме для того, щоб людина не йшла пішки, підставляючи на ризик подивитися, що ж там за якоюсь там перехрестям або що відбувається в тій чи іншій зоні бойових дій, і виникли оці безпілотні технології, які зараз з винятково розвідувальних цілей вже е, застосовуються як ударні. Е, і той випадок, про який ви згадали, це дійсно унікальний випадок. ГУРМО у нас любить ставити рекорди, і це абсолютно природньо, тому що кількість цих рекордів, вона зростає в арифметичній поки що, але в майбутньому в геометричній прогресії. другого травня саме так, черговий рекорд – це збиття новою платформою Magura V сім, перше застосування цієї платформи американськими ракетами ей ем дев'ять Sidewinder багатоцільових винищувачів морської авіації Чорноморського флоту Російської Федерації Су тридцять. Один чітко був зафіксований на відео. Перед цим той самий спецпідрозділ Група тринадцять Головного управління розвідки на Новий рік так само досяг попереднього рекорду. Збив два гвинтокрили Мі вісім, але з іншої платформи, з попередньої моделі Magura V п'ять. Тобто ці хлопці дуже активно розвиваються, дуже активно застосовують е, свої дрони і постійно їх вдосконалюють. Їм уже мало топити кораблі. Тобто кораблі вони топили в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. І потопили їх, ну, декілька і різних типів, від найбільших кораблів другого рангу, великий десантний корабель Куніков, найсучасніший корабель Чорноморського флоту Цезар, не це, це Сергій Котов, і, а також низка інших, до м, зараз уже вертольотів і е, літаків. Ми м, завтра, м, я проанонсую так, таку цікаву подію, до якої я причетний як автор циклу документальних фільмів «Воєнна розвідка України». Ми покажемо про це наш черговий документальний фільм. Він називається «Морський бій. Епоха дронів». Він вийде в ефірі телеканалу ай сі ті ві два о двадцять другій сорок, а потім одразу з'явиться для вільного доступу на Ютубі. І саме там ми, вибачайте, хай в ефірі подивляться, безумовно, але е, ми там показуємо, покажемо всю е, ретроспективу розвитку цього виду озброєння в Головному управлінні розвідки і всю таку довгу дорогу наших перемог на морі, е, яка, власне кажучи, другого травня закінчилася черговим тріумфом і має на цей час, за великим рахунком, найбільший позитивний ефект.
Про YouTube не треба було казати. Хай в ефірі подивляться. Але в YouTube теж буде.
За великим рахунком, це найбільша наша перемога на цей час з очевидним економічним результатом. І політичним, безумовно, і психологічним, але економічний результат від цієї перемоги колосальний. Ми, ми...
Артеме, а ви ж моніторите та реакцію ворогів? А от те, що насправді на такій далекій дистанції знищити безпілотною системою сучасний винищувач, а що у них, яка реакція? Та вони здивовані. І я розумію, наскільки некомфортно російським пілотам розуміти, що вони не захищені навіть у себе в тилу.
Ну, це Чорне море, тут нема тилу, це найвідкритіша Найвідкритіший театр бойових дій, які ми, які зараз є на фронті, там як такої лінії фронту нема. Це відкрите море, де ми полюємо за ними, вони намагаються полювати за нами, але головне, чого вдалося досягти, це, по суті, розблокувати наше судноплавство. Нам не потрібні вже ніякі їхні згоди на якісь там коридори зернові, да, вони, безумовно, загрожують і б'ють по інфраструктурі морській, але попри це держава розблокувала морський експорт і імпорт і абсолютно самостійно, без всякої згоди, завдяки цим перемогам, завдяки потопленню великої кількості суден Чорноморського флоту, завдяки збиттю і фактично блокуванню повітря від авіації противника, яка дуже потужна в повітрі, ми фактично розблокували Чорне море, розблокували свої порти і спокійно, ну не спокійно, безумовно, але постійно і доволі так ритмічно проводимо експортні, імпортні торгівельні операції кораблями. Це дуже важливо.
Я в ефірі говорив, що ну, а один мій знайомий аналітик сказав, що, Дмитре, ти розумієш, що Україна без Чорного моря, ну, це, це дуже погана історія.
А в майбутньому буде і з Азовським, я переконаний.
О, дуже добре. А що зараз з російським Чорноморським флотом? Ви згадали? А, тут це ж теж історія колосального успіху. У двадцять другому році росіяни баражували поблизу нашого узбережжя. Пам'ятаєте, були небезпеки навіть десантних висадок десь в районі Одеси. А де зараз вони ховають свій флот?
Якщо ми згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, взагалі агресія проти нашої держави почалася з Чорноморського флоту. А якщо ми ще згадаємо квітень дві тисячі, здається, десятого року, продовження угоди про перебування Чорноморського флоту, за яке голосувала Верховна Рада ще за минулого президентства з такими бійками, це, по суті, був початок цієї агресії. Чорноморський флот, як фактор, який був на нашій зем-, на нашій території, він і спричинив цю агресію, бо він швидко, швидко наростив свою кількість.
Та і війська навіть не потрібно було розгортати, вони вже були
Але вони дуже швидко наростили кількість і фактично цією кількістю захопили без, майже, майже без крові, з кров'ю, звісно, Кримський півострів. Він фактично зараз не присутній в акваторії Чорного моря. Вони ховаються в бухтах і базах. Головна – це Новоросійськ. Це велике портове місто з доволі великою бухтою, не такою великою, не такою зручною, як Севастополь, але Севастополь ближче. В Севастополі немає суден, ну, таких найцінніших бойових, най, най, найцінніших з військової, з бойової точки зору. Вони всі в, виведені в Новоросійську.
виведені.
Вони періодично їх спробують застосовувати, особливо ракетоносії «Калібр», але дуже швидко виходячи недалеко на рейд порту і одразу ховаючись. Ці порти пере-, перегороджені, вони захищаються великою кількістю інженерних морських споруд. Це всякі бони, це всякі іншого роду загородження і інженерні в декілька ешелонів. От. І саме тому вони не ходять спокійно бойовими кораблями по Чорному морю. Ходять цивільними, це правда, але на цивільні судна Україна не атакує. Саме тому флот, він сильний, коли він виходить в море. Коли корабель стоїть біля причалу, він фактично не виконує. Ну, він може виконувати певні задачі, у нього є якесь озброєння, але корабель сильний тим і флот сильний тим, коли корабель в морі, коли ця військова потуга має змогу вийти, досягти якоїсь точки і щось там робити, що треба. Вони зараз такої змоги не мають завдяки і нашим конструкторам нових морських безекіпажних дронів Магура, лінійки Magura V п'ять, зараз вже V сім, завдяки застосуванню, вмілому, успішному застосуванню розвідниками групи тринадцять Головного управління розвідки, ну і керуванню і, і тим, і тим, хто керує цими потужними такими зухвалими операціями, ефективними і доволі успішними.
До речі, те, що Україна не б'є по суднам, які мають ознаку цивільних. Тому, тому що ми з вами розуміємо, що будь-яке судно може використовуватися і в військових цілях. І, до речі, вороги ж це демонстрували. Там судно «Спарта», яке перевозило, очевидно, зброю до, поближче до театру бойових дій. Ось. Але навіть вороги відзначили те, що оцих двох російських пілотів, які катапультувалися з Су тридцять, і які було підібрано на борт там російського цивільного судна, не атакував український дрон, хоча мав таку можливість. А ви думаєте, ось таке джентльменство в цій війні доречне, виправдане?
Мож, з, з врахуванням того, що не факт, що російського судна, ну, судно має, може мати і прапор однієї країни, судновласника іншої країни, екіпаж третьої країни або збірний екіпаж з кількох країн. Тобто тут, ну, таке...
Щоб не було міжнародного скандалу, так?
Ну, взагалі всі, хто займаються морськими справами, і економікою, і бізнесом, і, і, і війною, це чітко розуміють, що це така специфіка морської торгівлі, і вона, справді, вона говорить про те, що цивільні судна атакувати не можна. Між іншим, росіяни декілька разів атакували цивільні судна в українських портах, які мали і прапори різних країн. І, до речі, були і загиблі серед моряків, екіпажів, громадян інших країн. Можете собі уявити, наскільки це, ну, підриває, в тому числі і безпековий фактор, да, для судновласника, для власника вантажу, для екіпажу, для капітана в тому числі.
спроможність виконувати свою роботу, ходити. І все одно, і все одно ці морські коридори працюють, і все одно наш імпорт і експорт морем іде, і обсяги нарощуються. Це головний здобуток, він найочевидніший і найтакий беззаперечніший от цієї битви за море, яку ми виграємо поки що. Виграємо, я б сказав, всуху. І про це ми так само, ще раз нагадаю, покажемо завтра документальний фільм на телеканалі Сі Ті Ві два «Морський бій. Епоха дронів».
Ну от ви відзначили, що москалі ховають зараз свої основні бойові кораблі в районі Новоросійська, але ж ми з вами бачимо іншу реальність, що і туди, ну, достатньо інтенсивно долітають бойові дрони, правда?
Да.
Себто ситуація змінюється, я просто думаю, чи будуть вони шукати інші порти перебазування свого флоту.
Це залежатиме від того, які ураження будуть нанесені порту Новоросійськ. Це великий порт, велике місто і дуже нелегка ціль. З того спілкування, яке ми мали, зокрема з командиром групи тринадцять під час підготовки цього фільму, всі дають собі звіт, що це не нелегка ціль і дуже захищена, і захищена і інженерно, і в військовому відношенні, і в відношенні засобів радіоелектронної боротьби, і за багатьма параметрами ціль нелегка.
Дуже захищена, так?
Тобто, безумовно, влаштувати е, таку масовану атаку, масований наліт, масований удар е, по воєнним цілям, е, які є у Новоросійську, це така мета, безумовно, присутня. Але реалізація її потребує часу, підготовки і такої розвідки в тому числі. От, власне кажучи, враження літаків – це була така, ну, розвідка боєм в тому числі. Да? Це, це ударна місія, але вона показала, що літаки ми також можемо збивати. Це збагатило досвід тактичний передусім, як їх збивати. Тому що це далека відстань, це п'ятдесят кілометрів від е, порту Новоросійськ. Це фактично, ну, дуже близько до берега ворога. Це не його територіальні моря, але це дуже близько. Ну, двадцять чотири мілі майже, майже, ну, тобто п'ятдесят кілометрів. Так, дуже, можливо, це навіть і було територіальне, територіальне море саме росіян під Новоросійськом, але факт, факт в тому, що це дуже далеко від українських берегів. І вдалося все-таки досягти такого, ну, класного успіху. Вони молодці.
Артеме, а що ви можете сказати про цю лінійку морських дронів Магура? Ну от Magura V сім вразив вже російський винищувач. Це, це
Да, це нова платформа, і, між іншим, це перше її застосування. От тільки першими трьома ногу.
з дебютом?
Да, це дебют.
З дебютом?
Це результативний дебют. Ну, не мене, але їх, да, але я спробую передати.
Ну, через вас. <laughs>
Це перше застосування.
Три е, безекіпажні морські дрони. Фактично це платформа, на ній можна міняти, ставити ракетне озброєння, якесь інше озброєння, можливо, кулеметне озброєння. Тобто ці технології розвиваються дуже, дуже, дуже так стрімко. І я думаю, в майбутньому ми побачимо ще такі хороші здобутки і цього виду дронів, і також інших, які створюють і оперують е- бійці різних спецпідрозділів Головного управління розвідки Міноборони в тому числі.
Це наша розробка чи це в співпраці з партнерами?
Наша. Це наша розробка, це повністю наша розробка.
Наша повністю.
І вже, якщо ви бачили в інформаційному полі, хтось з балтійських країн, чи Литва, чи Латвія, Литва, здається, висловлювала бажання, давайте їх виготовляти разом, ми фінансуємо і разом виготовляємо, один для них, один для нас, а фінансування повністю їхнє.
Та я думаю, зараз в черзі буде багато країн стояти, які хотіли б мати такі технології.
Там вони переписують військово-морську історію. Вони фактично показують, що за такими засобами ураження безпілотними майбутнє, що співвідношення витрат на корабель з екіпажем або на літак чи вертоліт з екіпажем і на такий різновид зброї, як морський ударний дрон, неспівмірні на користь, безумовно, дрона, на користь, безумовно, про безпеку я вже і не кажу. Да? Управляється це дистанційно, з мінімальним ризиком для життя і здоров'я оператора, пілота, а наноситься шкоди дуже-дуже багато.
Шановні, ну це і є формула перемоги. Якщо йде війна з ворогом, який ресурсно переважає, перемагати треба за допомогою, ну, власне, зрозуміло, майстерності екіпажів і відповідних технологій. І я, Артеме, тепер я проанонсую ваш фільм. Завтра на телеканалі ай сі ті ві два фільм Артема Шевченка «Морський бій. Епоха дронів» о двадцять першій, вибачте, о двадцять другій сорок «Морський бій.
двадцять друга сорок.
Епоха дронів». І цей фільм буде викладено згодом в Ютубі. Дякую дуже. Артем Шевченко, шановні, з нами був в студії, журналіст, документаліст і військовослужбовець Сил оборони України. Дякую, Артеме.
Дякую вам і вашій аудиторії за збори.
Дякую дуже, шановні. І так, до речі, дуже зараз доречно нагадати, що саме на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України іде наш збір. І я дякую за вашу активність і за ваш патріотизм. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.